двадцять дев'ята конференція ООН зі зміни клімату стартувала у столиці Азербайджану Баку. Міжнародні правозахисні організації сумніваються, чи доречно було влаштовувати таку подію саме в Азербайджані, адже країна має сотні політичних ув'язнених, а влада переслідує активістів за обговорення екологічних проблем. За даними ООН, свою участь у конференції підтвердили понад сто очільників держав та урядів, однак гостей таки буде менше, ніж попередньої, попередньої конференції. Хтось, як от канцлер Німеччини Олаф Шольц, не поїде через внутрішньополітичні проблеми. Хтось, як Еммануель Макрон, через напружені відносини між Францією з Азербайджаном. Цьогорічну конференцію ООН називають фінансовою, оскільки країни мають визначитися, скільки грошей потрібно витрачати на боротьбу зі змінами клімату. Про збитки, які завдала війна екології України, зараз говоритиму з Дмитром Зарубою, першим заступником голови Державної екологічної інспекції України. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Отже, які наразі екологічні збитки від війни?
На сьогоднішній день Державна екологічна інспекція, як єдиний орган, який фіксує і розраховує збитки російському агресору, становить близько двох і семи трильйонів гривень. Це ті збитки, які ми встигли розрахувати і мали можливість дістатися до території, де це можливо було зробити. На сьогоднішній день, звичайно, ці збитки збільшуються, на жаль, бо війна продовжується. Якщо взяти основні напрямки, це горіння нафтопродуктів, найбільше збитки розраховані Російської Федерації, це засмічення земель, це лісові пожежі, фактично те, що руйнується силами Російської Федерації на території України.
Угу. А скажіть, будь ласка, ну, ми, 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 звісно, знаємо, пане Дмитре, що Росія завдала нам величезної шкоди, і це поза сумнівом. Втім, сума у двадцять вісім трильйонів, ви не умовилися, гривень, трильйон – це тисяча мільярдів. А, тобто виглядає трохи астрономічно. А яким чином проводять розрахунки, от підрахунки завданих довкіллю збитків? А, можливо, існує якась класифікація таких збитків?
Цей процес визначений постановами Кабінету міністрів України, наказом Міністерства захисту довкілля.
Угу.
Фактично є затверджені методики, по яких виходять наші інспектори на територію, де відбулася, на жаль, військова ця подія, яка вплинула на навколишнє середовище, після того, як Державна служба надзвичайних ситуацій дозволяє вийти нам на ці території з метою забезпечити безпеку життю і здоров'ю інспекторів. Наші інспектори відбирають проби ґрунтів, води, дивляться і фіксують ту територію, яка пошкоджена, і фактично потім йде математичний розрахунок збитків, які потім передаються до правоохоронних органів і в подальшому, сподіваюсь, вже буде міжнародними інституціями зведена до загального позову, і тоді буде виставлятися е, ці розрахунки на репарацію до Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що таке, такого роду збитки рахуються ще й у перспективі, оскільки природні системи не приходять в норму за дві секунди, а на це може знадобитися і десять, і двадцять, і сто навіть років, і навіть більше. А що ми рахуємо і майбутні збитки від того теж.
Звичайно, це також входить в розрахунок збитків, особливо це стосується природно-заповідного фонду як найбільш цінного е, ресурсу в країні. І е, в подальшому, звичайно, коли буде деокупована територія, е, ці збитки, збитки будуть перераховуватися,
Пане Дмитре?
бо, звичайно, їх ми...
Ага, так, так.
А, алло, да, чуєте?
Так, зараз чую, так, трохи пропадали.
А е, потім ми е, ці збитки рахуємо, е, використовуючи на сьогоднішній день і аерокосмічні зйомки, звичайно, бо е, по ним ми можемо певні території лісових масивів порахувати, а також інші е, природні ресурси, е, де відбуваються, на жаль, військові дії.
Угу. Угу. Я правильно розумію, що найгірша ситуація якраз в регіонах, де військові дії?
Да, звичайно, якщо взяти зараз ті розрахунки, які ми маємо, більше це Донецька, Луганська, Харківська, Херсонська області.
Угу.
Звичайно, це найбільші області, де Російська Федерація здійснила пошкодження всього, що стосується навколишнього середовища.
А, дуже коротко запитаю, а в західних регіонах України яка ситуація? Адже ну, там саме, куди наш ворог не дійшов і не дійде, дуже сподіваюсь, а, там, там же теж не все нормально. Тобто вирубка лісів у Карпатах, ерозія і руйнування а, екосистем через видобуток бурштину на Волині.
Ну, це ви вже кажете про е, ті дії, скажімо, суб'єктів господарювання чи громадян України, які цим займаються.
Угу. Я взагалі про екологію.
Спочатку,
Яка там ситуація? Угу.
Звичайно, є певний вплив того, що є мораторій на проведення планових заходів контролю з боку контролюючих органів, в тому числі Державної екологічної інспекції. І, звичайно, це дає можливість деяким підприємцям чи бізнесу, скажімо, взагалі робити певні незаконні дії, але ми спільно з правоохоронними органами намагаємося зупинити ці незаконні дії і також розраховуємо збитки, виставляємо ці збитки через суди для того, щоб повернути ці кошти в державний бюджет і відновити частину природних ресурсів.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили за цю розмову. Це Дмитро Заруба, перший заступник голови Державної екологічної інспекції України. За можливості гарного вам вечора. На все добре.
Дякую вам також. До побачення.
Дякую. До побачення. Радянський пам'ятник на дрони для зе ес у у Рівному продали.